Друзі, всім привіт. Подзвонила людина, каже, має пральні машинки, якісь комп'ютери, оргтехніку, якусь ксерокси, сканери. Ну, вроді по цінах я його зорієнтував, вроді йому підходить, то їдемо дивитися, що там є. Якщо буде як, маю можливість, то там наберу. Воно якось так. Там не видно, там ще 10 комп'ютерів, ще одна стиральна машина і просто безліч принтерів. Розкладу, покажу більше. Так, народ, я вже вигрузився в себе в гаражі. Що я в нього позабирав? Забрав я в нього 10 комп'ютерів. Вони йдуть всі в зборі. Звісно, да, вони якісь допотопні всі. Видно по пластмасі, що вони вже є такі, що вже вигоріла пластмаса до жовтого кольору. Ну, нічого страшного. Головне, що вони йдуть комплектні. Тобто плата буде. Розберемо, подивимося. Розберу я тільки один на відео, сенсу немає всіх розбирати. В принципі, всіх однакові, да? Далі забрав у нього принтера, сканера от такого плану. Теж більше 10 штук. От є в коробках раз, два, три. І тут четвертий. То він казав, що вони робочі. Єдине, що ні комп'ютери, ні ксерокси не мають кабелів. Там треба не простий кабель, там треба такий з блоком живлення, але я маю ці, що коробочка, точно провірю. От такий, наприклад, йде без коробки. Epson, да? От, не хоче відкриватися чомусь. Ага, тобто, ну стан, блін, класний всередині. Відмити ще може навіть діло до них буде. Подивимося. Далі. Таке воно маленьке. Hewlett Packard допотопні. Такі Canon. Оце Xerox. Hewlett Packard маленькі. Далі, що він мені ще там? Дав мені ще дві платки комп'ютерні. Теж розберемо, подивимося. Ця фактично розібрана. Тут треба зняти тільки цей маленький радіатор. Все. І плата, в принципі, готова до здачі. Да? Цю треба буде розібрати. Тут треба зняти один радіатор, другий радіатор. Батарейки вже нема. Теж окремо детально розберемо, подивимося. І ще цього клієнту я забрав дві пральних машинки. Ось таку. Це йде прально-сушильна машинка.
Фірма Whirlpool. Звідки знаю, що пральна сушильна, бо тут стоїть пластмаса. Пластмасу ставлять в прально-сушильних машинках для того, щоб під час сушки ніхто не, ну, люди не змогли попектися. Бо прально-сушильна машинка сушить тенами, там висока температура. В простих пралках пластмаси нема, просто скло. В такому вигляді вона мені, в принципі, і попалася, тобто без панелі управління, без плати управління, <clears throat> ну і без кришки. Ну, двигун там є точно, насос є, я так здивився збоку, все на місці, розберемо. Така <clears throat> прально-сушильна мені вперше попадається. Бо це якась промислова, я так розумію, вона конче велика. От для порівняння другу я забрав, да? <laughs> Звичайна пралка. Тобто вона йде, блін, ну якщо не в половину, да? <clears throat> Менше. Це стандартні розміри 82 на 60. Це, напевно, йде метр на 70, а то й на 80. Ну, промислова штука. Розберемо, глянемо. Так, з цим клієнтом все. Вечором мені ще позвонила жіночка і каже, що маю посудомийку, чи ви заберете? Кажу, заберу. Приїхав я за тою посудомиєчкою, а там вона ось така. Тобто це не є вбудована, це така окремо стояча. Що мене здивувало саме перше, що вона є важка. Тобто я вже багато розібрав посудомийок сучасних, вони йдуть легенькі, <clears throat> там в районі, не знаю, як газова плита важить, да? Може, чуть-чуть важче. Ця, блін, ну не знаю, поза 20 кг вона реально важка, ми її двох несли. Що це є? Це є Siemens. Це 100% Made in Германія. Повністю вся комплектна. З корзинками, зі всім. З чого я зрозумів, що вона древня, що в неї немає дисплею. Тобто тут стоїть такий бігунок. Пластмаска бігає при переключанні програм. Тобто зараз такого не роблять, це точно 90-ті роки, може і нижче. Одним словом, розберемо, подивимося. От, і на наступний день ще мені попалася ось така. Це пралка. Це вже Радянський Союз, Белка 10. Вона йде маленька. Ну, вона приємна, вона йде повністю в алюмінієвому корпусі. От. І всередині йде також все алюмінієве. Катки такі може просохлися від старості. Одним словом, теж розберемо, подивимося.
Ну, а перше на розборі це оця. Оцей Вірпул буде. Так, ще не показав. Ще я в того клієнта забрав дві мікрохвильовки. От, вони, в принципі, різні. Ця йде без дисплея, на крутілочки, да? Ця йде з дисплейчиком. Це в такому стані, звісно. Ну, але ніби все комплектно, нашу розбирали, напевно. Може, хотіли зремонтувати щось, не знаю. Розберемо, глянемо цю і цю. Ця ніби не розбиралася. Хоча, звичайно, невідомо. Також розберемо їх окремо, вони абсолютно різні. Подивимося.